Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Всім привіт! Це програма «Ністиданісовісті», і ми сьогодні, як завжди, вриваємося в наше з вами красиве, буремне життя з усіма плітками і новинами з шоу-бізнесу. Подивимося, що там преса писала. І чи правда це взагалі те, що вона розказує про багатьох зірок. Погнали!
Вагітна первістком співачка Roxolana.
О!
Моя хальоса.
Ткачі вагітні!
Ви знаєте секрет?
Який?
Хто буде новим ведучим шоу «Хто зверху»?
Та ви що?
Так, що з Шоптенко? Хто знає, розкажіть.
Розлучилась з другим чоловіком. Шоптенко тепер з Коляденка.
А вже якісь є інсайди, да?
Є.
Ву.
Шок-контент. Віталій Козловський зізнався у своєму алкоголізмі.
Тіна Кароль зізналася, чи кликали її на холостячку. Людині потрібна
Потрібна людина.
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 А може цей саундтрек тому то і з'явився?
Ну просто очманіти, які приємні новини.
Давайте.
Ми почнемо з дуже-дуже хороших новин, бо вагітна, вагітна поповнення в українському шоу-біз.
Які, давайте.
Леся Нікітюк опять.
<laughs> Ні.
Ну, а що, вона може собі дозволити? Як то кажуть, е, родила цариця в ніч, відпочила і знов.
Ну, в неї швидко. <laughs>
Так, е, слухайте, але це прекрасна тенденція. Дивіться, кажу, от буквально ще два роки тому, три-два роки тому всі тотально розлучалися. Зараз всі почали злучатися і тепер почали всі вагітніти. Норм? Темка.
Норм. Ну, правда, розлучень теж багато сьогодні в нас буде в випуску, ми
Вау.
Да.
поговоримо про це.
Спойлер.
Але вагітна первістком співачка Roxolana.
Моя хальоса.
Молодець. Слухайте, Roxolana класна, звісно, дівчина. Попала, звісно, в історію. От, цю.
А я думаю, що дуже хорошо попала.
Да?
Їй все подобається. Вона навіть вагітніє на радості.
Ну, може бути, да? <laughs> Ні, ну, насправді, знаєте, любов вона ж така.
<laughs>
Ось, ми, Roxolana класна, пісні в неї класні.
Це правда.
В, до речі, дуже багато хейту чомусь завжди несеться. От я не можу зрозуміти, чому багато хейту несеться на неї, як на творчу особистість, коли пов'язують її з її там чоловіком і з батьком її чоловіка.
Ну, типу, кажуть, що за гроші. Все це гроші, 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 на які вона все це робить, це от оттуда йдуть. Не будемо.
Roxolana, де наші гроші? Слухай, ми тебе тут хвалимо, на радіо Люкс ФМ крутимо, на радіо Максимум крутимо. І взагалі, хоч би копієчка якась десь була. Кажуть, що це все про гроші, come on. Ну, мені здається, що десь вона...
Отже, вам дзвонить Юрій Бойко.
А.
Скину.
Ні.
Мені, мені здається, що вони десь по дорозі, що десь якась є прокладка, де вони закінчуються. Бо за гроші тут я відповідальний, якщо щось.
Ні, треба відділяти. Roxolana талановита, класна співачка, в неї реально дуже хороші пісні, і вона хороша людина, і з її позицією все зрозуміло, вона проукраїнська позиція, відроджує українські колядки, спілкується українською, любить Україну, тому до неї взагалі ніяких питань немає. Лише є питання до того, що вона так довго приховувала свою вагітність. Значить, одягала на сцену свої піджачки, і нічого не було помітно, бо ми з нею бачились буквально місяць тому, і
Так.
А ви пили просеко, коли бачили, чи ні?
натяку не було.
Ми спілкувалися в мікрофон мій, і вона не зізналася тоді, що була вагітна. А вже тоді була
А ти
Угу.
от-от.
запитувала в неї?
Ну...
Наташин базовий мінімум. Ви вагітна? Типу, на будь-яку.
<laughs> Список питань, да? Типу, отже, ви вагітна, розлучилися, злучилися, заручилися.
Одружились.
Так, ні. Ну, а тепер переходимо до інтерв'ю.
А давайте зробимо передбачення. Як ми думаємо, хто в Роксолани? Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик?
Да.
Дівчинка.
Дівчинка, я теж думаю, що дівчинка.
На, на, на даному етапі поки що дівчинка. Потім подивимося. Якщо буде ще одна фотка якась подібна, то цей. То ми трошки зробимо паси руками, помахаємо.
<laughs>
От, і зрозуміємо, що до чого.
А мені цікаво, до речі, звідки взялася ця традиція е, вигадувати, буде хлопчик чи дівчинка? Чи не одна, не одна, ну, не одна херня, типу, що це буде дитина, яку ви так само будете любити, чи як хлопчика, чи як дівчинку.
А там як живіт просто... А. Мені здається, ця історія, шановні колеги, <laughs> е, сягає своїм корінням в глибокі темні часи, коли важливо, щоб був хлопчик.
До речі, так, да. Да, це правда, точно.
От тоді, от, може, люди і там хвилювалися, хто буде. От ти можеш, насправді, почати цю історію всю перекручувати. Завагітнієш і скажеш так, мені все рівно, хто буде.
М. Да, це правда, треба буде попробувати. Е, на наступному, завагітніти на наступному тижні.
Завагітніти?
<laughs>
Хоча б пару раз, да?
А вже точно знають, хлопчик чи дівчинка буде у них, знаєте хто?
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 Родина Ткачів.
А, да, вони ж, типа, аля було gender party, але мені здається, що це все фейк.
Фейк.
Тому що е, мені здається, що в, він був, може, ведучим якогось gender party, е, його дружина була, як завжди, організатором цього свята, там вони просто приїхали з сім'єю е, в Одесу, зробили такі фото, і всі такі: «Ау, Ткачі вагітні!» А ви, ви ж пам'ятаєте, да, що ще буквально рік тому вони, по-моєму, там чуть ли не розводились.
Вони жили окремо.
А, навіть жили окремо, да, да.
Ого, ого.
Да-да, так, не знаю, моя, моя ставка, що це фейк.
В мене саме зараз була така е, холодна гаряча ванна, поняли? Спочатку сказала, що вони, у них дитина, потім Женя все це сказав, ні, ні, немає дитини. А я тепер сижу і думаю, а чого б у них не, ну, не могло бути дитини? Вони ж молоді ще.
А хто сказав, що у них не могло бути дитини?
Ні, ну типу, ти, ти просто так одразу сказав, що це фейк. Я тепер сижу і думаю, тепер я не знаю.
Ну, я не, ну, от в мене, я ж кажу, в мене іде, іде сигнал з космосу, от прям іде, знаєте, це з Марією Тихою просто переспілкувався, знаєте, оце, іде сигнал з космосу про те, що мені здається, що це фейк.
Да? Фейк. Хм.
Ну, може бути, бо, до речі, саме вони не публікували фотографії біля ось цього стенду Girl or Boy, публікували
Хм. Да.
Угу.
їхні друзі і писали
Угу.
До речі, Єрємєєва викладала щось, якийсь відос оцими шариками.
там.
Я не вдавався в подробності.
Того я і кажу, що вони просто їздили вести для когось, Юра Ткач і Єрємєєва, вони ж постійно в парі працюють.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Ми, ми слідкуємо за Юрієм Ткачем.
Ні, вони дуже класна пара. Це класно, що вони там побороли оці всі свої якісь негаразди, які у них були.
Угу.
От, так що ми їм бажаємо щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок! І погнали далі.
Е, но, да, все ж таки Наталка каже, що не все так добре, як було.
Пум-пум-пум.
Слухайте, для мене до сих пір Шоптенко одружена з Дікусаром. Я, я чесно вам скажу, якось вони випали. Ну, типу, я думав, що все, Дікусар зараз в армії, Шоптенко його сидить, чекає. Я вообще, в мене просто взяли оце, знаєте, резинку і так от стерли з пам'яті то, що вони вже не разом і що в неї вже інший чоловік.
Для мене Дікусар досі з Іриною Білик, я вам хочу сказати більше.
Ну, мало того, я, для, для Артура...
Для мене Ірина Білик досі з Коляденком.
Ні-ні-ні, в Артура Коляденко... Ой, в, в Артура Коляденко. В Артура вона ще з Коляденко і Дікусаром разом.
Це правда.
Знаєте, викидають диван з вікна, да?
Для мене Олена Шоптенко була дуже дивним персонажем в цій великій родині.
Слухайте, а, а прикиньте, якщо б був, було так прийнято в, в принципі, що коли типу, там люди розлучаються, вони все рівно залишаються жити разом, але їхні нові пасії приходять <laughs> жити, вони всі живуть в одному будинку, типу будинок розбудований.
Прикольно, да.
От це би було, звісно. От я би поспостерігав за цим домом три. <laughs>
Можна включити цей е, серіал, який називається як е, «Величне століття», да, чи як там, в принципі, така штука є.
Рабиня Ізаура? А, да?
<laughs> Він там живе, вони всі до нього приходять.
Прекрасний досвід. Так, що з Шоптенко? Хто знає, розкажіть.
Розлучилась з другим чоловіком, вже другим, да, уявляєте, йде по стопах е, цього Джеджули.
То, то в неї вже друге розлучення?
Е, виявляється, Олена Шоптенко вже не у шлюбі з пи- з підприємцем Олексієм Івановим.
А що він підприємив? Хто знає?
Я, до речі, не знаю. Причому розійшлись вони ще до повномасштабної війни, але папери оформили вже під час. Саме зараз щось мені підказує, що, можливо, навіть вони... Вони ж не в Україні, да? Чи в Україні? Ні, да?
Не в Україні?
Ну, Олена приїхала нещодавно в Україну, бо пішла по інтерв'ю. Вона ж дала це інтерв'ю Марічці Падалко.
Да.
Е, але я так розумію, що вони там до повномасштабної війни або під час виїхали і весь цей час були за кордоном.
А, хм.
Так що ж вони там паелью не поділили, чи що, чи де вони?
Ну, напевно, да. Треба, він каже, каже, хочу дивитися тебе як раніше по телебаченню в танцях з зірками. Каже, їдь.
І отак паличкою її їдь, їдь звідси, да?
<laughs> І ти хоч інтерв'ю яке дай, ти ж була публічна особистість, я тебе заміж ще вийшла.
Угу. Що каже сама Олена? Є якісь е, коментарі, може?
Да, вона каже, фактично я вільна, можу сказати, будь-який розрив з людьми, тим більше з людиною, від якої в тебе дитина, це завжди нелегко, сказала Олена.
Вона, до речі, додала, що не дружить зі своїми колишніми, не дружить.
Дружить? Не дружить.
І от з Іваном вони залишилися, ой, з Олексієм вони залишилися в хороших стосунках, але що стосується тільки дитини, і не підтримують стосунки. Але, можливо, вона просто закохалася в якогось іноземця там.
Підтримую обома руками.
А може він в іноземку? Чого ти зразу так? Вона закохалася, чуєш?
А уявіть, от за тиждень ми почуємо новину, що е, Шоптенко тепер з Коляденка. І цей круг замкнеться нарешті.
О. Прикольно. До речі, Діма Коляденко, він же ж цей, він же ж давно шукав, е, він казав, що він шукає кохання, що йому цього бракує, от, і так далі.
І тут Шоптенко.
І буде прикольно, вони обидвоє танцюють, обидвоє на ко, у них закінчується прізвище.
О, реально.
Або з'явиться новина, що Олена Шоптенко з кимось іншим. Запам'ятайте цей момент.
Ми? Прям ми, ти сказала? Інші ми?
Іншим.
А.
Іншим.
М.
Ми, не ми, а ми.
М.
Мені почуло.
Корот, коротке ми, без «и» в кінці.
Почулось.
Е, так, а вже якісь є інсайди, да?
Є, yes.
Нас, на, це наш українець чи іноземець?
<laughs> Давайте, давайте.
Ну, хоча б натякни.
М, Подейкують, що іноземець.
Іноземець, так?
<laughs>
Окей. Ну, що ж.
Зрозуміло, а що робити? Олексій?
Отак вони всі, оці жінки, ото повиїжджали там зараз під час війни, понаходили собі невідомо кого, хлопців наших українських кидають. Що в світі робиться?
Олексій Іванов, підтримка вам тільки.
Давайте знайдемо цей, як його, інстаграм Олексія Іванова і дійсно якийсь йому чоло... А що в кінці кінців?
С- Супорт Олексій.
Жінки зби... збираються оце, типу, там, підтримують одна одну, а чому ми не можемо мужика підтримати, якого кинула Шоптенко? В
Реально.
Олексій, ми за вас.
кінці кінців.
<laughs> Якось ти сказала, це не дуже щиро, Наталя.
Щиро-щиро.
Поживемо, побачимо, як бачимо, Наталя інтригу закинула. Чекаємо розв'язки цієї історії.
А ви знаєте секрет?
М.
Який?
Хто буде новим ведучим шоу «Хто зверху»?
Ні.
А там новий ведучий має бути і нова ведуча?
А Богдан Буше...
Де Леся Нікітюк?
<clears throat> Богдану Буше хтось же сказав про це? <laughs>
Я завжди дивувався, кажу, візьміть Дьоміна, б**, та нормальний чувак, класно буде вести разом з Леською.
Да, чому не дають?
Разом з Леською, я вважаю, Дьомін був би ідеальний ведучий просто для програми «Хто зверху».
Є така інтригуюча новина, що, скоріш за все, новим ведучим шоу «Хто зверху» буде Володимир Дантес.
Та ви шо?
Дивіться, я, ну, насправді, Вовка, Вовка, е, Володимир Дантес, перепрошую.
<laughs>
Ось, Володимир Дантес, насправді, дуже прикольний чувак і вміє дуже класно жартувати.
Да.
От, ну, колись воно так і було, е, ось, але зараз у нього такий образ сумного П'єро.
Мгм.
Він в цьому образі буде і в цій програмі? Чи все ж таки Вовка?
Не знаю.
Я, я вам не дам збрехати. Я от переписувався десь з ним, не знаю, місяць тому. Я кажу, Вовка, кажу, дуже бракує твоїх класних жартів, типу, повертайся. Він же ж колись працював у нас третім ведучим е, ранкового шоу «Зарядка» разом з Дьоміном і з Татарченко. Можна сказати, що ми його в ведучі вивели взагалі, бо він до того не був ведучим.
Легендарне. Слухайте, легендарна пропозиція Наді Дорофєєвої була в ефірі Люкс ФМ. Можете пошукати в інтернетах, подивитись.
Да. Вова Дантес робив пропозицію руки і серця в ефірі Люкс ФМ для Наді Дорофєєвої.
Мгм.
Ось, і цей. І я знаю, кажу, Вовка, він реально так класно жартує. Якщо він повернеться, то це буде круто.
Ну, напевно, ні. Бачиш, дуже багато життєвого досвіду на нього впало, що він е, прибило.
Так і що, він буде біля Леськи Нікітюк сидіти і плакати, чи що?
Ну,
Ну, якщо жінки будуть
В декольте.
ні, сценарій, сценарій буде якийсь, якісь
зверху, то він буде сидіти плакати.
Чого? Чого, чого плакати, якщо жінки будуть зверху?
заготовлені жарти.
Лежи собі, відпочивай.
<laughs>
А Леся Нікітюк, мабуть, все ж таки залишається.
Ну,
Та дай Бог!
<laughs>
а хто тоді, якщо не Леся Нікітюк, come on?
Слухайте.
Дорофєєва.
<laughs>
О.
Оу!
Це було б дуже цікаво.
Ви собі уявляєте реально, якщо би було Хто зверху, Дорофєєва і Дантес би вели це шоу.
Це шоу було побудовано на ненав-, на ненависті колишніх, поняли? Це шоу б дивилися тепер не від радості, а просто по він її, чи вона його, чи ні.
А, а цей, знаєте, і цей, в куток підтримки Наді, там сидить Кацурін. Куток...
Лежить, лежить, Жень, він досі лежить.
А, дуже лежить. Тут куток підтримки цього Дантеса, тут Кацуріна сидить. Давай! Давай, Вовка, покажи їм! На, я, на, я.
Тут.
А все, в Дантеса вже не буде підтримки, вже що не, не разом.
А, почекайте, точно, в минулій програмі ми ж говорили про те, що вони розвелися, з, розійшлися з Кацуріною.
О, чорт.
Е, нова холостячка в українському шоу-бізнесі. А вони точно розійшлися?
Ну, подейкують, що так.
До кого дзвонити?
<laughs>
Я знаю. В мене е, батьки друзів живуть по сусідству е, в цьому котеджному городку, де цей Кацурін з, Кацуріна з
Мгм.
Набирай, Жень, набирай, прямо зараз.
Дантесом. Треба, щоб вони це походили, погуляли. Ну що ж, чекаємо на новий сезон е, шоу м- «Хто зверху?»
Хто зверху?
Хто зверху, е, спойлер, Леся Нікітюк. <laughs> Так, ну що? Алла Пугачова ви-, вирвалась з мене. <laughs> Ну що, товариші? А, Тіна Кароль зізналася, чи кликали її на холостячку?
Кликали?
Ні.
Блін, я би покликав. Я би от на місці, реально, якщо робити вже велике повернення проекту «Холостяк» чи «Холостячка», то, о, ну, слухай, треба постаратися вже, знаєш, треба постаратися.
Та вони її не вивезуть, я думаю. Да, ну треба пробувати, да, треба пробувати.
Ну, типу, трошки менше на інше підуть грошей, ну, заплатіть гонорар Тіні Кароль. Ось, я вважаю, що реально, якщо робити повернення цього, грандіозне повернення цього проекту «Холостяк», щоб його дійсно люди знову почали класно сприймати, а не думати, що ви опять показуєте за хуйню, то цей, то, то треба брати Тіну Кароль.
<laughs>
Однозначно. І я би на місці цих жорстоких продюсерів, я би взяв Тіну Кароль.
Тіна Кароль. В неї навіть же є цей саундтрек. Людині потрібна
Потрібна людина.
На людина. <chuckles>
людина.
А може цей саундтрек тому то і з'явився, що вона буде наступною холостячкою?
М.
<laughs> Ну, вона сказала ні.
А як ви думаєте, який би гонорар був Тіни Кароль за участь в «Холостячці»?
Ну, я би на місці Тіни Кароль...
Отакої висоти, отакої ширини.
Скільки там, півроку знімається проект, да?
<laughs>
Та ні, за два місяці зняли «Холостяка».
За два місяці?
Да?
Ну, я думаю, що це би від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів би, напевно, мусили би.
Ну, да. триста тисяч доларів, п'ятсот тисяч доларів, да, хорошо.
Ну, це, типу, це, це би, напевно, була одна третина, третина від кошторису самого проекту, да?
<laughs>
Ось, але, ну, типу, я думаю, що це би б себе просто окупило на... Ну, по... дивись, чому такий високий гонорар? Тому що Тіна Кароль, знаєш, не дешева співачка. Їй потрібно буде два місяці випасти повністю з концертної діяльності.
Це правда.
Це потрібно компенсувати, перше. Друге, це, в принципі, просто її зарплата як за участь в цьому проєкті. О, тому я думаю, що від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів це легенько.
Ну, вони просто, ви розумієте, е, чому Кароль не йде на такий проєкт? Вона просто дуже вже настільки е, сформована е, жінка, що набрати туди чуваків для того, щоб стати їй вровень, буде практично неможливо.
Хто би мусив бути цими чоловіками, да?
А, треба шукати, як то кажуть, по заграницям, треба шукати, діставати з сундуків, оце, знаєте, з тридесяте царство, тридев'яте государство їхати.
Залужного викликати.
Да. От, от Залужний міг би участвувати в Кароль в «Холостячці». Це реально б варіант.
Хто би міг там? Залужний, Малюк. Хто там ще?
Да, це правда. Зеленський, ну що ми там, ну не будемо вже відходити.
Зеленський, ну, якби, да. Правда, вони всі одружені, да? <laughs> От трошечки нескладуха получилась.
Да, ну, е, вся Верховна Рада, можливо. Ну, чи,
Та ну куди вся
Чому
чи треба їй?
Верховна Рада? Ну.
прописуєте Тіні Кароль якихось таких чоловіків, а можливо, їй подобаються якісь творчі музиканти, там барабанщик, хореограф і так далі.
Її сожруть за це, тому що молоді, наприклад, які що там будуть, скажуть: о, Тіна Кароль, ну все, вже, вже поперлась на молодих, вже, напевно, там планка їде і так далі. Ну, як в нас суспільство реагує на такі е, нерівні там стосунки якісь. Треба м, рівень Тіни Кароль тримати, поняли?
Слухайте, а це би був, до речі, прикольний кейс, я тільки що собі подумав. Якщо би дійсно Тіна Кароль була б холостячкою, це би було дуже прикольно, бо якщо б дійсно шукали чоловіків, які б е, могли бути оцими чуваками, які борються, це би був, по-перше, зовсім інший рівень би був зйомок.
Угу. Да.
Там би не було тих «дура, сама дура!» Ось.
Конечно, тому що там були би взагалі отакі от нормальні люди.
Це би це би міг піднятись кластер такий кльовий, типу, там, по-перше, якихось успішних людей з шоу-бізнесу, які, типу, там, не супер є якимись там медійними або, типу, там, не суперпопулярними, про них не пишуть там, це б могли бути там кінопродюсери, там, музичні продюсери, ну, типу, люди, які за кадром цього всього стоять, да?
Угу.
І бізнесмени якісь нормальні, да.
Це правда, яких Тіна Кароль знає з дитинства вже. Ви розумієте? І вона за них заміж не вийшла, тому що вона, ну, всіх знає, вже всі знають її, вона знає всіх. Ну, sorry, вона вже вище холостячки, поняла? Вона над холостячкою.
А реально, ви уявляєте собі такий топ шоу-бізнесу весь, типу, всіх тих людей, які реально рулять шоу-бізнесом, і їх ніхто майже не знає, так якби, да? І Тіна Кароль, і всі такі. Це виявляється, що, що ці всі артисти, які оце бігають, що вони просто
О, ну це був би цікавий сезон.
<laughs> Просто мішура.
<laughs>
ці от на руці, що надівають оцю, знаєш, типу, таку, і все, а карабаси-барабаси зовсім інші.
Вибачте, будь ласка. <laughs> Ну, конечно, ну, конечно.
<laughs> Ох, коротше, ми, дивіться, ми, як завжди, накидуємо купу ідей для каналу С Т Б, і вони постійно все пропускають.
Друзі, ми пишемо цю програму в четвер, ви її подивитеся в суботу, і в ніч, середина четвер, це була ще одна дуже гучна і дуже ніч, яка принесла багато нехороших новин нам усім. Квартира нашої колеги Каті Соляр з двадцять четвертого каналу також постраждала. Ми зараз бачимо на екранах, що відбулося з нею. До речі, вона велика молодець, тому що вона послухала е, те, що сама говорить усім в своїх ефірах, про те, що потрібно себе берегти.
Мгм. <clears throat>
Вона вийшла в коридор між двох стін, як то кажуть, да? І ось що відбулося в той момент, коли вона була в коридорі в її квартирі. Це насправді жахіття. Це, якщо я не помиляюся, Республіка, житловий комплекс Республіка.
Мгм.
Так що, друзі, бережіть себе і обов'язково слухайте сигнали повітряної тривоги. Ідіть десь в ті місця, які будуть максимально безпечними для вас. Катерині наші сердечка, звичайно, і підтримка. Як на мене, одна з найкрасивіших, найкльовіших холостячок Інна Бєлєнь пішла від свого мужика і правильно зробила, подумав я, но дочитав статтю до кінця і взагалі офігів.
А мені, до речі, Інна Бєлєнь не дуже подобається. При всій
Чому? Ти
Це ваші
повазі до
не любиш?
особисті проблеми,
вашого смаку.
Да.
Наталі.
Ні, тому що вона робить якісь такі дивні інтриги в Інстаграмі. Мені здається, їй треба найняти якогось піарника або контент-мейкера сильнішого.
Я їй ще півроку тому казав, роби щось, треба трошки по-іншому будувати цю всю штуку. Як на мене, Інна Бєлєнь, вона офігенний мала старт взагалі в, після «Холостяка». І от так часто буває, коли, типу, трохи не дожали, не допрацювали, вже оце її, е, значить, ця хвиля трошечки спадає, і мені здається, вона не до кінця змогла це все якось правильно монетизувати, використати і так далі.
Ну, вона зараз е, збереться і поїде до Німеччини. Вона з Німеччини, да? В Німеччині?
Ну, та в ресторан піде знову адміністратором працювати. Звісно, ти їй намалював перспективку.
<laughs> Ой, ну ладно, добре.
Я розумію, якби ще Наталка таке сказала, бо вона її не любить.
<laughs>
Да. Так, значить, з Інною Бєлєнь, що відбулося? Кажуть, пішла під час першої ж сварки від свого мужика, но, як сама потім в наступній історії ж написала Інна Бєлєнь, недалеко, за сметаною.
А, а.
Да.
Яка інтрига?
Да.
<laughs> Цікаво.
Типу.
Коротше, значить, що каже сама Інна Бєлєнь? Зрозуміло, що за старими сценаріями при сварках мені важко, важливо піти, відмовитись, віддалитись, охолонути, бо можна говорити такого, про що потім буду шкодувати. А він залишається стабільним і спокійним, хоче розмовляти одразу і вирішувати в моменті, каже Інна. Блін, слухайте, я отак не люблю, от коли сварки, якісь ще щось, потім оце, типу, там, або оці вияснення стосунків, треба посидіти, поговорити, розібрати ситуацію, що буде, як будемо жити далі з цим всім.
<laughs> А чого ти це не любиш?
А що? Що мовчати і не обговорювати це?
Я не знаю. Та просто забудьте і живіть собі далі, типу, там.
Ну, взагалі, да, це дуже класна історія, але.
А тоді, тоді, так, але тоді в- ви не зробите висновків з цієї ситуації. Знову будете сваритися <laughs> через те ж саме.
Ну, напевно, да, може.
<laughs>
Коротше, вона пояснила, що зі своїм нинішнім бойфрендом має різні емоційні системи, і, да, і це дало їй зрозуміти, розуміння того, що навіть Сваритися можна по-інакшому. Але мені здається, що якщо у них настільки різні оці системи, <laughs> от, то е, як черті, і рано чи пізно це все трошечки фігово закінчиться.
Да, то сваритися ви будете як черті. Це правда.
Що вона піде не за сметаною, а назавжди від нього. Так?
Як ти підсумувала?
М.
Фу, так якось не дуже гарно для Інни Бєлєнь вийшло.
Не любить її. Не любить!
Шок-контент.
Що сталося?
М, Віталій Козловський.
Так.
Ой, Боже, важко говорити цю новину.
Алкоголік, що ваш?
Зізнався у своєму алкоголізмі.
Та хто в нас зараз не алкоголік? Один Адамов, вон, скільки ти вже двісті?
двісті, двісті тринадцять днів без алкоголю. <laughs> Кожен день закреслюю.
Ну, це я вам хочу сказати, що якщо людина рахує кожен день, то, мені здається, не все ще сказано в цій історії.
Ні, правда, мені... Ні, ну я можу трошки випити, я можу якийсь коктейльчик випити, там, знаєте, з якимись цими міліметрами. Але це було на Новий рік.
О, да, і ти вже з Нового року.
Останній раз це було на Новий рік, да. Саме зараз я нічого не вживаю взагалі.
Баща, баща.
Так, ну добре, Віталій Козловський зізнався у своєму алкоголізмі. В принципі,
Ну, просто, а що, стало вже настільки очевидно, що прийшла пора зізнаватися?
після отого відео з Кондратюком, пам'ятаєте, коли він вийшов і сказав, що очкарік, ла-ла-ла, а потім сказав, що і не очкарік. Ну, коротше, отак його кидає туди-сюди.
Він сказав, я вживав алкоголь, був запухший, страшний урод.
Це, звісно, це дуже печальна історія, те, що він про себе так каже, що...
Чого? Навпаки, якщо людина це визнає і говорить так, ну, типу, це він визнає свою проблему.
А звідки ми знаємо, що саме зараз він нам не бреше, і саме зараз він собі подобається?
Ну, до речі, він сказав, що єдине, що його врятувало від цього алкоголізму, це от спорт. Що він почав займатися, пішов повністю в тренування.
Ні, спірт, так, спорт.
Спорт. Зрештою, зміг витягнути себе з цього стану, і ми його з цим вітаємо.
Угу.
Клас!
Це, це дуже круто, Віталік. Ми дуже тебе підтримуємо в цьому, в цьому. Щастя, здоров'я. Е, як нова пісня, до речі, вам, Віталіка Козловського? До речі, це пісня, яка вже не переспівка, це вже от нова-нова його пісня. Хто пам'ятає, як «Танцюй, мала», версія, твоя версія яка?
Танцюй, мала.
Ну що, ти плачеш, мала?
Ні, ви обидвоє не вгадали, як це так відбулося, чому? Невже нові пісні Віталіка не зайдуть?
Ой, щось там.
Що ви таке говорите?
Ми цього не казали. <laughs> Що таке?
А що там?
Мала змогла.
Мала змогла, точно.
<laughs> А, точно, да, ми ще всі співали на минулому тижні.
Хіт, хіти випускає Козловський.
Позорити мене.
Ну ладно, це вкусовщина, знаєте, комусь подобається.
Напишіть ви, як вам, шановні наші глядачі, як вам нова пісня Віталіка Козловського «Мала змогла». Чи ви вже її чули, чи ви вже її бачили, чи ви вже закачали собі її на флешку, щоб їздити на природу і слухати на колонці.
А мала змогла.
До речі, під пісню «Мала змогла» можна реально в спортзал ходити. Качатись. Мала змогла.
Дуже сумна вона для спортзалу.
Я тобі розкажу, що мільйон різних історій, де можна цю пісню застосувати, де мала змогла. <laughs> Так, окей. Віталіку бажаємо здоров'я, хорошого метаболізму і нових класних пісень. Погнали далі.
У нас з'явилися українські Бекхеми.
Та ви що?
Клас! Як?
Е, у мережі з'явилося відео тренування «Динамо» клубу.
Так.
І там Володимир Бражко, всі ми знаємо вже, що це коханий чоловік Даші Квіткової, тренується з її синочком Левчиком.
Да.
Йому чотири роки, і вони так мило там бігали по полю, Даша Квіткова з трибуни їм аплодувала, і все так мило.
Ну, до речі, така класика взагалі.
<laughs>
Да, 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 да.
Мені, мені дуже подобається, як вони взяли, взялись це все реалізовувати, цю їхню пару, цю всю їхню історію. Тому, ну, по-перше, типу, хто знав, хто такий Бражко? Ну, типу, там фанати «Динамо»
Ніхто.
Да.
знали, хто такий Бражко, типу. Бо тому що, ну, от якось колись команда «Динамо» знали всіх, всі поіменно, в, по обличчю і так далі.
В алфавитному порядку.
Да, зараз якось вже оцей фльор команди «Динамо» трошечки пропав, ну нічого, я думаю, що вони над ним попрацюють. І зараз тут раз, Бражко. Вже всі знають, хто такий Бражко. Ніхто не знає, скільки він голів забив, типу, на якій він позиції грає в команді «Динамо», але всі знають, що є Бражко.
Ти сказала про Бекхемів, типу, є Вікторія Бекхем, яка була популярною співачкою.
Yes.
Є е, футболіст популярний, і вони вдвох популярні супер-мега зірки, які в один момент сходяться, і це просто вибухає. Всі в шоці на це дивляться і кажуть, а, ми будемо за цим дивитися вічно. Живіть тільки красиво, будь ласка. І вони показують, як вони красиво живуть. Тут, е, от, ну, я не можу сказати про Бражка, я не знав його до Даші Квіткової, але тепер ми за ним дуже уважно приглядаємо. Можливо, вона вирощує зірку е, Квіткова, мається на увазі, що вона там вже зірка, тепер вона виростить зараз ще футбольну зірку, і вони знов зійдуться, і це буде феномен Бекхемів.
Ну, знаєте, я хочу трохи захистити цю пару.
Ту-ру-ру-ру. Ти куди?
Ти до Бражка телефон?
Чи в скору? Я щось не те сказав, чи що? Тільки не скоро. Подивись, який там номер. Три?
<laughs>
Кому це? Чи Бражку?
Хотів поцікавитися, чи Бражко хороший футболіст, чи не дуже.
А, тренерам «Динамо», да.
А, ну треба дивитися матчі. Треба дивитися матчі.
А,
Ви знаєте, просто всі якось так останнім часом напали на цю пару, то Бражко поганий футболіст, то,
а чого напав? Та хто таке
Ні, ну я не знаю.
то це все постанова, там в мережі просто всі.
говорить?
Мені здається, що треба просто порадіти за них.
А, да?
Ну, люди знайшли кохання своє.
Я, я, наприклад, дуже радію за них.
Да,
І я дуже
Мені
я теж.
радію.
дуже подобається, коли з'являються пари, які класно транслюють свої стосунки. І, і я думаю, що ця історія буде тільки розвиватися і розвиватися. Я даю їм гарантію наступне, типу, вони ходять за ручку, шукають в якомусь котеджному містечку будиночок, типу, да, потім його будуть облаштовувати, переїжджати,
Будинок.
Да, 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 да.
жити і так далі. І постійно буде назва цього містечка котеджного фірми, яка <laughs> робить меблі, з'являтися.
Все буде продаватися навколо них. Я вам відповідаю.
Ну, це круто, це круто.
Офігезний кейс. Якщо ви класний блогер, популярний, і не маєте ще футболіста, беріть собі Несіть його вже цей, в свою квартиру.
Так, друзі, ну що, всім бажаємо гарного, милого, е- щасливого, романтичного, експресивного особистого життя.
Щасливого, романтичного.
Е, ось е, тихих мирних е, ночей. Не забувайте донатити, тому що бачите, що зараз це дуже потрібно нашим силам оборони. Е, а ми з вами побачимося через тиждень. Па-па!
Пока!